Всім доброго дня! Будемо садити сьогодні еустому. Будемо садити в маленьку касетку, а також отакі таблетки. Значить, для початку ми їх замочимо. Заливаємо їх гарячою водою. Чекаємо, поки вони в себе впитають всю воду. Нальємо більше, краще ми потім воду зільємо, так? Хай вони настаються. А в цей час ми посадимо касетку. Ось така манюнечка у мене касетка на 36 ячейок. Ось така маленька. Ось моя рука <laughs> і ось така касетка. Дуже маленька. На фото здається, що на відео здається, що вона більша, але ні. Для початку гарно зволожуємо ґрунт. Равномірно. Так, а далі будемо сіяти насіннячко. Значить, насіння у мене два сорти. Цю касетку я буду сіяти. Значить, це один сорт, це сапфір, білорожева. Ну, на жаль, фото там немає, тому що я брала 100 штук, а інша біло-синя, щоб було зрозуміло. Так, значить, спочатку посадимо біло-рожеву, потім біло-синю. Все-таки зроблю малесенькі такі, ніби як отвори, щоб насінинка туди потрапила. В серединку, але не глибокі. Трішки-трішки. Так, ми робимо дуже маленькі отвори і потім розкладаємо по одній насінинки. У мене там попало в одне місце дві, а в одному місці ось одна туди. Ну, я не буду забирати, тому що в тому році я із-за чого більше посіяла біло-рожевої, бо вона сходила гірше. І 8 штук, тільки 8, так, я посіяла іншого сорту, вона сходила гарно. Тому мені буде достатньо. Так, далі ми зволожимо і накриємо харчовою плівкою.
І ось так під плівкою ми ставимо в тепле, світле місце. Можна під лампу або на вікно, ну, в кого які умови. Так, я саджу вперше. А зараз будемо садити вже перевірений мною спосіб. В тому році я вже так сіяла, мені сподобалося, тому будемо сіяти. Так, ось така еустомка в тому році мені вона дуже сподобалась, і я ще хочу. Вона невеличка, 15-20 см, кущова. Оскільки у нас тут тільки 5 насінинок, то я посажу 5 цього сорту і 5 посажу ще синьої. Так само ми зволожуємо. Я вже зволожила і переставляємо ось в отакий контейнер. Так. І дуже добре, що вона тепленька. І ось так її ми закриємо, і вона швидше зійде саме через те, що буде одразу зберігатися тепло. І накриваємо кришечкою. Це ось так вона буде почуватися найкраще. І тут буде ще багато місця, коли вона зійде, ще їй тут буде, ну, до місяця вона ще тут буде сидіти, рости. Ось такий будиночок мають наші еустомки. Це більше лоточок. Можна ще докупити, ще сюди поставити. 3 штучки точно влізе. Ось бачите, тут у мене прохладно в кухні, де я знаходжусь, і одразу пішов конденсат. Значить, відносимо в тепленьке, світле, обов'язково світле місце, тому що якщо поставити в темне, то буде довше сходити і можуть потягнутися одразу. А якщо потягнуться, будуть як ниточки, це дуже погано. Але далі будемо слідкувати. Всім до побачення!